Що тут. Чи тут скатертина, чи тут камень, чи тут оракул. Але ви подивіться, скільки тут цієї пуперки. От, я навіть на столі нічого не поставила, щоб зараз розпаковувати, щоб не порозліталося щось. <laughs> Ніякого, ніякої красоти на стіл нічого не ставила, щоб це легко розпакувати. Тому що тут вон скільки треба буде, гляньте, розпаковувати цієї пуперки. Це, це дуже чудово, що я хочу цим сказати, це просто чудово. Якщо тут, та взагалі, щоб не було, неважливо, навіть чи скатертина, чи камінь, чи колода, неважливо. Воно запаковано так надійно, так добряче, що нічого тут не поб'ється. Якщо це колода, ніякі уголки побиті не будуть. Тому що в мене є оракули, які приходили просто тільки, е, тільки у такій бумазі, навіть пупирки на цій бумазі не було. От тут є бумага, тут пупирка тут є. А приходило було таке, що тільки просто оце, оце, оце. І о, необ'єднане одне. То, не знаю, якийсь там у мене є один оракул, що просто, ну, аж, як то кажуть, серце болить. Не, не, не тільки е, коробочка, що побилася, а карти такі геть закочені, побиті. О, тут, е, от, бачите, тут є пуперка. А приходило мені таке, що навіть отут пуперки не було. Оцеї пуперки не було у, у, у цій коробочці. І е, не тільки коробочка е, забилися в уголочки, а геть навіть колода покоцана. Половина колоди, половина карт покоцаних. Дуже погано. А оце от молодці. От я не знаю, який це магазин. Е, тобто, ну, я зараз відкрию, відкрию товар, я буду знати, де то я замовила, і я напишу гарний відгук. Так, це вже розпакувала, сімдесят вісім дверей. Е, таро. Це от одне таро, що я замовила, просто перезамовила. У мене є ця колода, але дуже в паскудній якості, дуже вона вже старенька у мене, і тому я перезамовила іншу.